Ще раз всім привіт. Я пам'ятаю, як я хотіла потрапити ще на перший курс, але через навантаженість навесні в мене не вийшло. Навантаженість осінню, вона не зменшилась, тільки збільшилась, але я рада, що цей етап пройшов. І згадуючи десь період 4 роки тому, 5 років тому, коли я ще там, це для мене був період до декрету, я моніторила багато якихось професійних курсів. Прям щось такого direct for me я не знаходила. Зараз, коли я почитала програму, я довго думала, але це прям була і є для мене пряме попадання. Бо, як я казала, я працюю в невеличкій компанії, да, нас поки 50, і я на поточний час одна людина, але я зараз якби дуже багато процесів налаштувала. І ці всі матеріали, цей весь матеріал, ці всі теми, які ми покривали, починаючи з побудови бізнес-моделі і так далі, у мене якраз це співпало з моїми процесами в компанії, і я дуже вдячна за це дуже було просто вчасно і так, як влучно, так сказати.
Вчасно, да?
Бо кожен раз, кожна домашка, вона десь покривала частково мою роботу. І я якби одним махом вбивала два зайці. Було важко через навантаження на роботі, було якесь дуже багато задач, домашки до 2, до 3 ночі я робила, але я потім приходила до тебе, давала домашку, потім приходила до своєї CEO, казала, ось ми будемо то-то-то робити, ось у нас працює це так, а можна ще додати то-то-то з нового року. І навіть самі HR-бюджети, це настільки було влучно, бо якраз за тиждень до нашої лекції до мене приходять фінансисти і кажуть: Аліна, нам потрібен HR-бюджет. Я кажу, почекайте, <laughs> мені потрібно лекцію пройти.
У мене домашка до 6-го.
Да. Зараз я зроблю домашку, але в компанії я вже HR-бюджет надала, і я дуже вдячна за ці всі, за цей весь матеріал, який надавався структуровано. Було круто саме ця комунікація в командах. Дівчатам всім вдячна за обмін також, да, інформації, але курс дійсно, він продуктивний, він інформативний, і час швидко так пролетів, що, чесно, сумно стає, бо хочеться ще. Бо у мене також були враження, що ого, який матеріал, як це все покрите, але ми це все зробили, і тепер трохи є сумно, хочеться далі продовжити, тому якщо буде level <laughs> і ще додаткова частина, це буде круто це все продовжити. І я хочу також подякувати саме People Force, бо круто, що ви з'явились, бо, знову ж таки, 5 років тому я не пам'ятаю такого, да, якогось крутого ком'юніті, де можна було дійсно корисну інформацію взяти для роботи, і мені її не вистачало на той момент.
Думаю.
Зараз це є. Я тільки бажаю процвітання в цьому напрямку і дуже рада, що саме HR-ком'юніті воно збільшилось. Для мене це особливо цінно, бо, знову ж таки, поки я одна HR і інколи хотіла з кимось порадитись, зараз в мене є з ким порадитись, і я дякую всім за це.